Швидкі індивідуальні проходи Митрофанова та Антюхіна крізь ледарюватий київський півзахист не були підкріплені взаємодією партнерів. Кислову, що відзначився дуплетом проти тернополян, бракувало швидкості, вік не той, іншим – техніки. Тож Ілля Близнюк, який уперше з часу свого тривалого столичного резидентства здобув місце у стартовому складі, залишився без роботи. У першому таймі лише Ключик після серії відскоків пробив вище воріт, а в другому, ледь з'явившись на полі після заміни, по-справжньому охрестив дебют київського воротаря Віктор Смігунов. Близнюк показав непогану реакцію, а рахунок на той час для Таврії вже був фатальним – три нуль. Найкращий бомбардир минулої першості Шацьких на двадцять четвертій хвилині зустрічі розпакував ворота Величка після передачі Деметрадзе, обробивши м'яч не без допомоги руки. Суддя був за спиною київського форварда і показав на центр поля. За чотири хвилини голкіперу Таврії знову довелося витягати м'яча з власних воріт. Причиною цього стала кмітливість реактивного Несмачного та чергова помилка в захисті Віктора Кравченка, якого Олександр Іщенко негайно замінив. Діючи не на найвищих швидкостях, створило ще кілька гольових моментів. Головко ударом головою струсунув поперечку, а Деметрадзе з лінії воротарського не влучив у порожні ворота. А відпочивши, Георгій все-таки добився свого і біганину по полю доповнив результативним ударом три нуль. Чим ще запам'яталася гра? Дебютом Геннадія Мороза у стартовому складі свого нового клубу. Він провів на полі усі дев'яносто хвилин, намагався знайти своє місце у тактичній схемі «Динамо» і вже цим заробив на компліменти.